Якось я спитав у весни: "Ти чому приходиш? Поясни". І, і весна сказала прямо: "Поспішаю я на свято мами. Поспішають квіти проростати, поспішають журавлі вертати, поспішає сонечко теплішать, поспішають діти розумнішать. У Африці далекій, пам'ятаю, говорив мені премудрий слон, що як би на світі мам не стало, то й весни на світі не було. Ще сказав, ви помічали, може, кожна мама із весною схожа. І відкрив мені він таємницю, що весна із мамою сестриці."